Навіщо ти вигадуєш? Я не дозволяю тобі цього робити. Ти мене довела, тому я вдарив тебе. Саме такі фрази чують ті, хто потерпає від домашнього кривдника. Як правило, домашня тиранія відбувається поза сторонніми очима, тому і свідків проявів насильства або немає взагалі, або ними є члени родини. Дуже часто самі постраждалі особи не розуміють, що над ними чиниться насильство. Щоб привернути увагу людей до проблеми, про яку почали говорити нещодавно, працівники благодійного фонду «Рокада» організували акцію до 16 днів проти насильства у Чернігівському обласному центрі крові.
У нас майже 30 осіб здали кров. Насправді ми дуже, якби це така була дуже ніби природня для нас, якийсь такий природній порив саме сьогодні, в Міжнародний день волонтера, зробити таку більше акцію не про насильство, хоча це 16 днів проти насильства, а акцію більше таку донорську, волонтерську.
Марія, працівниця обласної соцслужби, також прийшла підтримати акцію. Каже, що здебільшого з проблемами гендерно зумовленого насильства до них звертаються жінки.
Жінки розуміли це коло безвихідності ситуації, що начебто і від чоловіка піти їй шкода, і жити вже не вмоготу. Тому я розумію, що таких жінок і діток підтримувати треба. І я долучилась сьогодні до цієї акції, щоб привернути увагу до таких сімей, до таких жінок, щоб вони не боялися говорити про це, мали змогу звертатися до фахівців, до психологів, до кризових кімнат за консультацією, за можливістю прожити декілька днів хоча б в безпечному середовищі.
Олександр Гапон, психолог з протидії гендерно зумовленому насильству «Рокади», пояснив, як донорство крові може бути пов'язане з подоланням гендерно зумовленого насильства. У контексті здачі крові йдеться про неявні форми фізичного та психологічного насильства, тобто заборона партнера іншому партнеру вільно розпоряджатися своїм тілом. Це досить поширена практика, коли людина, яка хоче стати донором крові і ділиться цією новиною із найближчими, чує у відповідь: «Я не дозволю, це може погано вплинути на твій організм, ти не будеш робити цього». Окрім психологічного насильства, домашні тирани використовують і силу.
Ми працюємо з такими людьми, і це дуже страшно. Взагалі багато історій. Одна із таких, що жінка, двоє дітей, а чоловік гарна людина, військовий, але б'є свою жінку. Тому їй немає куди діватись. Дуже тривалий термін не зверталася і просто терпіла. Але це небезпечно не лише для неї, а для дітей. І Істина перемогла, скажімо так.
Усі, хто долучився до акції, отримали невеликий подарунок до Святого Миколая.
Корисні смаколики і література, котра допоможе людині в складній ситуації. Це буклети, в котрих написано всі кімнати, куди можна звернутися. Це кризова кімната, це денний центр, там є всі фахівці, мобільні бригади, в котрих можна звернутися, якщо, наприклад, були якісь випадки. Також є і наші телефони Олександра Гапона, котра займається гендерним насиллям.